У Московській області впав беспілотник з сімнадцятьма кілограмами вибухівки. За даними Росзмі, Б П Л А було начинено вибуховими зарядами на основі Сі чотири. Вночі в окупованому Севастополі стався вибух. Так званий губернатор повідомив, що близько четвертої ранку Чорноморський флот нібито відбив атаку надводних безпілотників і жодний об'єкт не пошкоджено. Путін не приїжджав до України, замість нього був двійник Білд. Видання довело, на окуповані території приїжджав дублер бункерного. А ось і докази. Губи то вузькі, то надуті, ніс то опуклий, то кирпатий. Вуха, різна мочка, відстань між очима та вухами, підборіддя то виступаюче, то скошене, ріст зазвичай Путін сто сімдесят сантиметрів, носить спецтуфлі із захованим каблуком, але іноді в нього звичайне взуття. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У викрило понад триста зрадників Малюк. За словами голови Ес Бе У, серед тих трьохсот зрадників дев'ять в Ес Бе У і сто два в силах оборони загалом. На землі вирує потужна магнітна буря. За даними, вказаними на сайті, слабка магнітна буря почалась двадцять третього квітня. Метеоудар триватиме до середини дня двадцять четвертого квітня. Рівень збуреності магнітного поля Землі досяг рівня джей чотири з п'яти, тобто йдеться про досить потужний метеоудар. Рівень джей чотири передбачає, що на Землі, крім серйозних перешкод зв'язку, можуть бути зафіксовані серйозні порушення супутникової та радіочастотної навігації. Унікальне відео від НАСА, зняте навколо Землі. Кадри на відео зняті під час двох експедицій Міжнародної космічної станції між березнем дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років на висоті понад чотириста кілометрів над землею. Ролик триває майже годину, а на тлі звучить спокійна музика. Чудовий варіант для релаксу. В Україні бачили полярне сяйво через потужну магнітну бурю. Астроном. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні та багатьох країнах північної півкулі спостерігалось яскраве полярне сяйво. Сталася потужна геомагнітна буря джі чотири, пов'язана з бомбардуванням нашої планети викидом корональної маси, що стався на Сонці кілька днів тому, повідомив Володимир Кажанов. Сяйво в селі Лелехів, Львівщина. Раз на сорок років на Землі спостерігали гібридне сонячне затемнення. Таке сонячне затемнення останній раз було восьмого квітня дві тисячі п'ятого року. Наступне очікується аж тридцятого квітня дві тисячі сорок першого року. Відмінність від попередніх полягає в тому, що це затемнення гібридне. Ця дивовижна подія відбувається, коли сонячне світло відбивається від поверхні Землі, освітлюючи темний бік місяця.